Друзі, всім привіт! Давайте поговоримо сьогодні про те, як грає Арсенал в цьому сезоні, як Артета інтерпретує філософію позиційного футболу, де сильні, де слабкі сторони, наскільки важливі деталі в сучасному футболі і як аути та кутові можуть вирішувати долю матчів. Арсенал грає за схемою 4-3-3. Найбільша різниця в порівнянні з минулим сезоном – це півзахист. Прийшли Райс та Гаверц, Джака пішов в Байер, Парті став гравцем ротації, але багато часу проводить у лазареті. Коли Арсенал починає від власних воріт, один з ключових моментів – це створити двійку опорників у центрі. Оскільки номінально опорник тільки один – це Райс, його рухи та позиціонування дають темп решті команди. І саме тут ми можемо помічати деталі, які Артета вимагає при переміщеннях. Артета – представник філософії позиційного футболу. Для нього дуже важливими є зони та простір. Він також рухається в напрямку універсалізму. Тож незалежно від того, з якої позиції гравці починають гру, вони будуть переміщуватись так, щоб оптимально зайняти простір, який доступний в даний момент, або створити цей простір. Давайте виділимо ось ці чотири зони. Цей квадрат в півзахисті, який є дуже важливим для Артети. Зазвичай при білдапі центральні захисники розходяться ширше і разом з Раєю формують трійку. Крайні захисники підіймаються трохи вище в лінію з опорником. Перші декілька пасів дають можливість команді перебудуватись. Наприклад, якщо Рая грає на Саліба, то Деклан Райс зміщується в цей фланг. Це переміщення звільняє простір в лівому півфланзі. І цей простір гравці Арсеналу можуть займати по-різному. Дуже часто ми бачимо, як саме Зінченко заходить всередину і займає півфланг. Також сюди може опускатись Гаверц, тоді Жезус опускається нижче, щоб сформувати квадрат, а Мартінеллі займає позицію форварда. Якщо пас йде на Габріеля, Райс зміщується лівіше, і тоді Мартін Едегор опускається нижче, і Жезус знову замикає квадрат. А інколи Жезус може і сам опуститись в лінію до Райса, Гаверц займати позицію форварда, а Зінченко підійматись у півфланг. Але найцікавіше, звичайно, це те, що ці переміщення далеко не закінчуються на цьому. І чим більше Арсенал володіє м'ячем, тим більше, а іноді неочікуваніше стають ці комбінації та зміни. Наприклад, знову почнемо з розіграшу на Саліба. Райс рухається правіше, Зінченко заходить всередину. Чим довше вони тримають м'яч в першій третині, тим більше змін відбувається попереду. Кожен з гравців може зміщуватись майже на будь-яку позицію, і в якийсь момент ми можемо побачити, що ледь не всі знаходяться не на своїх місцях.
Але головне це те, що зберігається загальна структура. Єдиним винятком можна назвати тільки Деклана Райса. Він майже завжди займає одну з цих зон. Таким чином забезпечує Арсеналу баланс за рахунок своїх якостей. Тож я веду до того, що безумовно у гравців Арсенала є номінальні позиції на полі, на яких вони проводять більшість ігрового часу матчу. Але ми бачимо, як Артета з кожним сезоном по частинках збирає команду, шукає, купує, виховує гравців, які зможуть брати на себе все більше і більше відповідальності, зможуть зіграти все більше і більше ролей, будуть все більше універсальними. І ви знаєте, здається, десь я вже про це чув.
И, как я сказал своим игрокам, будущее – это тогда, когда на поле будет 11 универсалов, которые умеют абсолютно все одинаково. Забивать и обороняться. В том числе и вратарь, который периодически будет включаться вперед, в атаки, значит, будет подготовленным игроком команды. Пока вратарь – это специфика. Но это будет. Когда это будет, я не знаю. Через 100 лет, через 200 лет, не знаю. Но это будет, это будущее футбола, никуда мы не денемся. Вообще не будет разницы никакой. И вообще исходная расстановка только будет. То есть надо же как-то расставиться, когда начинается с центра поля. А дальше никто ничего не поймет, где играет кто.
Вічна пам'ять та слава Валерію Васильовичу. Давайте перейдемо до прикладів. Ось у грі з Брайтоном можна було бачити, як двійку опорників формують Райс та Едегор. Двійку у центрі Жезус та Зінченко, а Гаверца на позиції нападника. А ось приклад, як Райс та Зінченко формують двійку опорників, і як Райс зміщується справа наліво, але залишається в опорній зоні. У другому таймі вже Жезус частіше опускався у двійку до Райса, а Гаверц та Едегор формували двійку вище. У грі з Крістал Пелас зараз це Зінченко та Райс в опорній зоні, Гаверц та Едегор в центрі півзахисту. А ось тут Зінченко, Райс, Жезус та Едегор. А тут Райс та Зінченко помінялись місцями в опорній, а в центрі вже Сака та Едегор. І Сака не справа, а зліва. І він дограє цей епізод на позиції лівого вінгера. Ми дійсно бачимо багато переміщень від гравців Арсеналу. Безумовно, це свідомі рухи, це напрацювання на тренуваннях, які повторюються з дня у день. Але тут також не варто перебільшувати та переходити до теорії змов і стверджувати, що все це можна ідеально прорахувати. Що 10 хвилин саме Жезус грає в лінії з Райсом, наступні 10 хвилин Зінченко і так далі.
Є дуже багато факторів від суперника, з яким грає Арсенал, до фізичного та морального стану конкретного гравця. Тут такий структурований футбол Артети поєднується з більш вільним стилем, умовним стилем Анчелотті, коли у гравців є свобода інтерпретації епізоду. Вони займають ті зони, які вважають зараз потрібно займати, атакують так, як вважають зараз буде ефективним. Також дуже важлива концентрація та свідомість. Як казав Зінченко та інші гравці в своїх інтерв'ю, наскільки важливо в Англії зберігати концентрацію. І якщо ти втрачаєш її на 1, 2, 3 секунди, то суперник може моментально наказувати. Також, наскільки б Артета не хотів побудувати ідеальну взаємодію між всіми, такого досягти неможливо. Хтось все одно когось відчуває краще, хтось когось відчуває гірше. Приклад – це Довбик та Циганков, які неодноразово підкреслювали, що вони наче інтуїтивно відчувають один одного на полі, бо між ними є якась хімія. І тут Артета трохи відрізняється від Гвардіоли. Він дає гравцям більше свободи, більше свободи в діях, більше простору, більше довіряє гравцям, щоб вони могли формувати ті комбінації, ті поєднання, які відчувають саме у цей момент. Бо комусь просто подобається грати з кимось більше, і це абсолютно нормально. Коли Арсенал затискає суперника, вони часто формують структуру 3-2-5. В цій фазі гри, звичайно, є ключові зони, і ми також бачимо багато змін позиціями та неперервний рух. Гравці намагаються знаходити слабке місце суперника, знайти потрібну комбінацію, такий розіграш, який призведе до голу. І це величезне поле для імпровізації, проявлення таланту та сильних сторін кожного з гравців. Для Артети важлива позиція голкіпера, саме з точки зору польового гравця, вміння грати ногами на високому рівні, вміння швидко читати епізод, бачити поле, розуміти темп гри, темп атаки. До команди доєднався Райя, і враження поки що 50 на 50. Важкувато йому адаптуватись в топ-клубі. І мені здається, що в першу чергу важкувато психологічно, тому що всі якості, які Артета шукає, у Раї є, але не завжди він може це якісно виконати. В грі проти Пелас він міг починати разючі контри, одна з яких призвела до голу, а з іншого боку не міг виконати середньої складності передачу в величезну вільну зону, обрізався, і якщо Крістал Пелас це вибачав, то хтось посильніше може і не пробачити. Цікаве дослідження знайшов стосовно аутів. В цьому сезоні Арсенал вигадав собі таку фішку. Основна ідея полягає в тому, щоб гравець вбігав вздовж лінії від кутового прапорця у штрафний майданчик. І коли вбігаючий прослизає захисника, то на нього йде вкидання в цю зону, яку в Англії називають cutback zone.
Вони її так називають, тому що зазвичай звідти йде подача або простріл у штрафну, що відрізає частину захисників суперника. Що тут важливо? Перше, це те, що при аутах немає офсайду. Це означає, що атакуючий гравець може розташовуватися як завгодно глибоко і таким чином, щоб захиснику неможливо було одночасно бачити і м'яч, і свого гравця. Тобто треба постійно сканувати простір. Друге, коли атакуючий отримує м'яч, то він знаходиться у вигідній позиції. Натомість захисники мають сідати глибше, рухатись до своїх воріт, а атакуючий віддає простіл від воріт і ловить на протиході. Якщо при звичайних аутах, до яких ми вже звикли, гравцю потрібен час, щоб обробити м'яч, то в цьому випадку це не проблема. Атакуючий може в один дотик прострілювати в штрафний або головою переправляти м'яч далі. Статистика показує, що Арсенал з великим відривом йде на першому місці саме за вкиданням м'яча у цю зону у штрафному майданчику. Арсенал по-різному намагається заплутати суперника, коли вкидає м'яч з аута. Давайте розберемо гру проти Ліверпуля в Кубку Англії. Букайо Сака вбігає у штрафну, Гаверц робить протилежний рух до м'яча, привертаючи увагу захисту, і створює простір для Едегора, який вбігає по лінії, прослизає у штрафну і отримує м'яч. Якщо тут скидка була невдалою, то буквально через 30 секунд був ще один аут. Тут вже була інша обманка. Сака та Едегор наче по спіралі закрутили захисників. Сака сів в глибину, зібрав увагу на себе, потім почав рухатись до м'яча, а Едегор скористався якраз тим, що Джонс не встиг відсканувати простір, дивлячись то на м'яч, то в зону штрафного. Едегор знову вздовж лінії прослизнув на кут штрафного, отримав м'яч і в дотик виконав передачу під удар в центральну зону. А в грі із Лансом у Лізі чемпіонів після такого вкидання Мартінеллі заробив пенальті. Так, це невелика, але реально працююча деталь, яка дає результат. І коли ти настільки уважно працюєш над деталями, то в якийсь момент саме це допомагає тобі виривати перемоги та вигравати трофеї. Кутові. Ніколас Жовер – тренер стандартів в Арсеналі. Саме Артета помітив його у Брентфорді і запросив у Ман-Сіті в 2019 році. Якщо в Брентфорді роботу Жувера було реально помітно, то у Сіті чогось грандіозного пригадати майже не вийде. По-перше, Артета пішов через півроку після того, як запросив Жувера. По-друге, Гвардіола був доволі прохолодно налаштований, щоб акцентувати увагу на розіграші в кутових та приділяти цьому додатковий час.
Тому в 2021 році після закінчення контракту Жовер доєднався до Арсенала. І з того часу саме Арсенал є найкращим у лізі по ефективності стандартів, а в цьому сезоні перший за кількості голів на даний момент. Тож, що там такого відбувається на цих стандартах? Загалом тут немає одного чіт-коду, який буде завжди працювати, бо кожен суперник різний, по-різному захищається при кутових. І тут все треба проаналізувати, знайти слабкі місця. Можете подивитися фрагменти у матчах з Манчестер Юнайтед, Евертоном та Брайтоном, де Арсенал забивав після кутових. Сьогодні пропоную згадати свіжий приклад у матчі з Крістал Пелес. Там обидва голи з кутових були схожими, тільки прийшли з різних флангів. Давайте подивимось, наскільки чітко та свідомо вони були розіграні. Ось як це виглядає схематично. Бен Вайт знаходиться біля голкіпера, міцно стоїть та заважає йому. Першими з дальньої стійки рух починають Саліба та Троссар. Їх задача – забрати на себе якнайбільше уваги та зайняти ближню стійку та центр. І коли вони майже займають свої позиції, йде подача. Саме у той простір, який вони тільки що звільнили на дальній штанзі. Під час подачі ще й Жезус веде за собою свого гравця на ближню і фактично залишає на дальній Габріеля та Гаверца грати в 2 в 2 проти своїх опонентів. Зверніть увагу, як Троссар під час подачі взагалі розвертається спиною до м'яча, тому що його головна задача тут не стрибати, а ставити заслон і блокувати доступ захисників на дальню стійку, ту зону, в котрій буде йти подача. Габріель без шансів виграє дуель проти Кріса Річардса як в першому, так і в другому м'ячі. А ось ще один приклад. Це розіграш штрафного. Подивіться, як Габріель показує Сака, який саме варіант зараз буде. Дочекавшись, поки всі розберуть своїх гравців, Зінченко перед самою подачею заходить у штрафну зону. Захисник щось показує, що треба комусь забрати Зінченко, але вже запізно. І подача йде саме на дальню стійку. І Габріель навіть не намагається вистрибувати. Він робить такий заслон із розворотом, залишаючи м'яч Зіні. І якщо б Саша тут ще потрапив своєю подачею в голову Габріелю, то це був би справжній шедевр. До речі, а ви пригадаєте, як Зінченко забивав свій перший гол за Арсенал?
I think this goal is because of our set pieces coach, Nico, because in the first half I used to stay just in the back on every corner, and in the half time in the dressing room he came to me and he said, "Alex, look, there is a lot of space in these areas. Now on the corner on the right side, you just have to go over there, stay there, and we play short and be ready for shoot." So obviously first corner on the right, Yeah, and we scored a goal, so obviously it's because of him.
Своєю роботою Артета доводить, що він поступово виростає в менеджера світового класу, і він, скоріше за все, стане знаковою фігурою в історії Арсеналу. Нарешті з ним вболівальники відчувають впевненість у грі команди і бажання постійно прогресувати. Що подобається в Артеті, так це те, що він постійно горить бажанням вдосконалювати команду у всіх аспектах гри. І саме такий підхід розвиває футбол як спорт та гру загалом. З приходом Артети динаміка йде тільки вгору. Восьме місце, п'яте, в минулому сезоні друге. І головне, що Арсенал тепер ставить за мету не зачепитись за топ-4, а це вже найвищі цілі – вигравати АПЛ, Лігу чемпіонів. Я впевнений, що Артета зможе привести Арсенал до чемпіонства в АПЛ. Чи можливо це в цьому сезоні? Впевнений, що цілком. Але Сіті зі своїм досвідом залишається серйозним гравцем у цих перегонах, а також Ліверпуль. Тепер, коли вони всі знають, що це останній сезон Юргена Клопа, то це може як негативно вплинути, а може і навпаки, команда може отримати супер-турбо-буст в психологічному плані, в плані мотивації, тому що повага та любов до Клопа вони величезні, і якщо всі ці емоції та настрої направити в конструктивне русло, то Ліверпуль може видати справжній останній танець в цьому сезоні. Тож на нас чекає дуже інтригуюча друга частина сезону. На цьому у мене все. Дякую, друзі. Це про футбол.